А ви ніколи не задумувалися, чому це так виходить, що
Я і Сара кльова пара.
якщо ми живемо в Україні і потенційна любов з Сарою в перспективі приведе до появи дитини з пейсами та подвійним громадянством? Бо, як ми знаємо, єврейство передається по материнській лінії, а український чоловік в цій ситуації відіграє роль по факту самця богомола. І от після викриття такої прихованої пропаганди вас все ще дивує те, що наші топові корупціонери тікають саме в Ізраїль.
І зараз ви не ховаєтесь тут, в Ізраїлі. Подорожуєте світом, їздите в Україну.
А от за те, щоб знайти чоловіка, вони їдуть до України, пояснюючи це традиціями. Бо поки тут ще чистять простір для життя, потрібно перекупити земельки. А це по закону поки що може зробити лише українець, який, як ми пам'ятаємо, з Сарою. А тому поки йде воєнний стан та земельні кадастри закриті для звичайних українців, процес уже пішов.
Євреї купують українську землю. Нещодавно моїй знайомій, яка займається нерухомістю, надійшов дзвінок із Ізраїлю.
Це ж, напевно, саме для них ми навіть під прильотами будуємо дороги та садимо дерева, щоб було красиво. А поки ми прикрашаємо нашу руїну на законодавчому рівні, вже так хитро стелиться соломка. Бо уявіть собі, але в Україні до сих пір нема закону про захист титульної нації. Бо по Конституції ми всі рівні, але є трохи рівніші, бо в 2021 році, прямо перед повномасштабним, був прийнятий закон.
Тепер за прояви нетерпимості, а також напади на представників єврейської спільноти порушникам загрожуватиме до 5 років ув'язнення.
Как такое возможно?
Это наше маленькое чудо.
А якщо взяти те, що в сучасних українських паспортах та анкетах кандидатів у народні депутати немає обов'язкової графи про етнічне походження, то у те, що в Верховній Раді їх майже половина, а в Кабінеті міністрів більше 60%, цілком можливо повірити. Таке враження, що ми опинились у
Еврейском логове. Они хитро изменяй свой облик. Один из них стал превращен в
Президента.
А з нашої України попросту хочуть зробити те, про що кварталівці в своєму серіалі неодноразово вже натякали.
Уманская автономная еврейская республика во главе с раввином Мордехаем Израилем, он же Михаил Семенович Ройзман.
І так, це звучить як махрова небилиця чи чергова спроба когось в чомусь звинувачити. Але як тоді пояснити те, що в Чернігові замість того, щоб встановити ялинку, яку потім поставлять люди, влада встановила менору, що, звісно, не всім сподобалось, бо її потім завалили. Але Чернігів і Житомир свого часу були північною межею розселення євреїв у Союзі, скажете ви. Тому це ще якось можна історично пояснити. Хоча навіть в Польщі, місці, де колись страждали мільйони майбутніх ізраїльтян, посол Браун відмовився від ідеї ставити мінору, а точніше, загасив її противогасником. Але як же тоді бути з менорами в Дніпрі, Києві, Вінниці, Чернівцях та інших містах? Особливо тоді, коли їх встановлюють не єврейські общини за власної шекелі, а їх ліплять за державні гроші та презентують самі мери міст. І це все подається під соусом «Знайди світло під час війни».
Тому що мета цього свята, цієї ханукії – це побажати світла, побажати добра.
В Києві, наприклад, світло менори запалював сам Кличко. Здавалось би, тут лише одне пояснення.
Надо доказывать для того, чтобы было понятно, что нами управляют израильтяне. В каком количестве, через какие структуры, но это контрразведка должна заниматься.
Але які питання то можуть бути до розвідки, якщо сам пан Буданов також танцює під їх сопілку?
Зараз ми запалимо другу ханукальну свічку. Я сподіваюся, що вогонь цієї свічі осяє нашу майбутню перемогу. І нашу, і держави Ізраїль.
Поверьте, мы вам сделаем максимально больно.
Єдине розумне пояснення цього всього може бути тільки одне. Це наша подяка євреям за їх допомогу нашій країні під час війни. Але ж давайте розберемося, яка то була допомога. І раз вже мова зайшла про таких людей, які люблять гроші, то господі, Сарочка, де таки мій паспорт? І то є шанс подякувати своїм спонсорам на Ютубі за їх українські шаги, чи шекелі, чи гривні, і попросити вас долучитись до підтримки каналу донатом або ставши його фінансовим меценатом, бо після таких відео міні-грошей на безпеку явно знадобиться трошечки більше.
Что все проблемы, все страдания мира только из-за евреев. Прямым текстом.
Это подарок антисемитам называется эта история.
Что сделаешь? Если это закон природы, его надо раскрыть всем, но мы же в нем находимся.
Якщо коротко, то найбільше українцям під час повномасштабного допомогли не ті, хто захопив владу у Верховній Раді, а ті, хто колись нещадно зменшував їх кількість. Так, Німеччина, яку ми до сих пір у своїх фантазіях бачимо як якусь тоталітарну країну з чорно-червоними символами, допомогла нам в рази більше, ніж гуманний Ізраїль. За роки російського вторгнення якихось регулярних грошових виплат Ізраїль біженцям з України не платив. Не існувало ні щомісячних виплат, ні компенсацій за оренду, ні повного соціального пакету. Коротка екстрена допомога була до 2023 року, а потім кошка бросила котят, пусть живут уж как хотят. І виживання стало справою рук самих біженців. А для того, щоб зрозуміти, що таке оренда в Ізраїлі, давайте зробимо ось так. Як ви думаєте, скільки коштує купити квартиру в усьому ізраїльському сараї? Варіанти можете писати в коментарях, буде цікаво почитати. Ну що там, 30 тисяч? 40? 100? Мільйон. Так, мільйон. І не шекелів, і не гривень, а мільйон доларів. Нерухомість в Ізраїлі супердорога. Так, тепер ви зрозуміли, чому так багато відкатів і корупції у нас в Україні. Бо там житло не дешеве. Оренда ж коштує від 4 до 7 тисяч шекелів при зарплаті від 8 до 10. Тому і самих українських біженців в Ізраїлі небагато, ну крім, звичайно, тих, хто втік. Польщі на тисячу наших 30 чоловік. Німеччині знайдеться 15. Навіть в Угорщині наших українців аж 4 особи на тисячу, а в Ізраїлі 2. Не люблять євреї український паспорт і нерідко не пускають до країни. А якщо ти порушиш там закон, то сядеш до в'язниці не з богообраними, а з арабами, з усіма витікаючими. Але, як не дивно, російську мову там розуміють.
Ізраїль допоможе із системами раннього попередження про обстріли, але зброю Україні не дасть.
Ну, не з руки нашим біженцям їхати в Ізраїль. Вони ж не багаті корупціонери з двома, а то й трьома.
Сказати, як людина.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Так може ж Ізраїль нам допоміг з військової точки зору? Так, але рівно одному потужному українцю.
Беннет спас Зеленского. Дескать, в марте он полетел к Путину в Сочи, там с ним поговорил, и после чего Путин пообещал ему, что Зеленского убивать не будет. По дороге в аэропорт Беннет, значит, позвонил Зеленскому, как он сам рассказывал, там не то по WhatsApp, не то по Телеграмму, он там сам точно не помнит, и сказал ему: Володя, все нормально, я тут все порешал, все в порядке, и после чего, опять же, по словам Беннета, Зеленский вышел из бункера и записал свое обращение.
Тобто Зеленський був потрібний їм живим. А як же життя звичайного солдата? А тут, як то кажуть,
Тут ни при чем, а мы тут ни при чем, совсем не понимаем, не знаем, что почем.
бо ні до, ні після гарантій президенту
Я царь, я иду на войну.
Какой ты царь, Леня, ты поц.
Ізраїль не предоставив Україні жодної летальної зброї, жодної системи ППО, яким так славиться, жодних офіційних поставок чи програм військової допомоги. Уявіть, країна не витратила ні єдиного шекеля, а у нас по містам світяться їх мінори. Хоча, яке їм діло до тієї війни, бо навіть під час неї вони умудряються гуляти шикарне весілля.
Много благодаря вам. Дружба между нами, религиозными лидерами, это также уникальность России. И я горжусь тем, что я живу в этой стране, служу Богу именно здесь. И я понимаю, что все, что было сделано, это мало, нужно делать еще больше.
Ізраїлі у місті Маале Адумім у сяйві святкових вогнів злилися не лише дві долі, а й дві впливові релігійні родини. Син головного рабина Одеси та півдня України Авраама Вольфа взяв у дружини доньку головного російського рабина Берла Лазара.
І це не просто весілля, а весілля дітей головних рабинів Росії та України, яке, до речі, відбулося зовсім недавно, 12 лютого 2025 року. І чомусь тоді, коли всьому світі ця новина привернула до себе увагу, у нас про неї не слухом, не духом. Хоча сім'я молодят представляють єврейські громади країн, які перебувають у стані військового конфлікту. Ну, кому війна, а кому і мати рідна. На цьому у мене поки що все. Поширюйте це відео, поки воно існує. Долучайтесь до підтримки каналу і чекайте на анонс мого телеграм-каналу. На добраніч.